2024 рік для Тростянецької громади став роком активного відновлення та нових досягнень. Відкриття першої комунальної аптеки, яка тепер забезпечує доступність ліків навіть у старостинських округах. Завдяки міжнародній співпраці Тростянецької міської ради з благодійними фондами та організаціями комунальний автопарк поповнився на понад 10 одиниць сучасної комунальної техніки. Ремонт доріг, грейдування віддалених маршрутів, триває відбудова пошкоджених під час окупації об'єктів. Ще один важливий проєкт – облаштування шкільних укриттів і впровадження сортування відходів, що дозволяє громаді рухатися до екологічної стійкості. І це лише частина того, що вже встигли зробити та реалізувати в громаді протягом цього року. Тож ми вирішили запитати у мешканців громади, які події цього року запам'яталися їм найбільше.
Багато позитивні дороги, во-первых, вот, дома ті, людям, ті, що були розрушені, позаміняли вікна. У мене в невістки там у одина на першому етажі, там взагалі ж коло під'їзду взірвалось. То ці вікна передні три всі поміняли. Вот. Так що багато. Безкоштовно, да. Так що ми довольні.
Трохи дороги настроїлися, оце от, да. А так додавались магазини, додавались якісь аптеки. Ну, може, якісь умови більше для тих переселенців, може, создаються от в громаді, да, от, ну. Бо я сама така переселенка, я не з цього міста.
І вам як переселенці?
Ну, мені як переселенці була надана допомога на житло. То я купила собі нове житло, так як у мене було зруйновано моє житло все.
А звідки ви?
Ну, я недалеко, я тут з Тростянця, з села просто.
Ну, ми по Тростянцю зараз помічаємо, що дуже багато зроблено доріг, дуже багато зроблено нових якихось відбудов, таких як от магазини. Ось магазин той Food House, його ж не було, це теж зроблено. І тут також ті, що після війни, що була розруха, вони також відновлюються, ось магазини, всі оці відбудови. Змін я не бачила на своїй вулиці дуже сильно, але на деяких вулицях також бачу, що будуються нові дороги там, де їх взагалі не було, тобто прокладаються.
У нас вулиця йде вверх. Із поля, з вулиці потихеньку йду, а тоді під кінець такі бурхливі потоки, такі по весні, по дощах, дощів, правда, мало було, ями вимивало, такі ями. В цьому році засипали дорогу щебенем, розрівняли, ну, автотрактором чи бульдозером. Дорога зараз рівна, вже не стидно, щоб хтось до нас і приїхав на вулицю. Відбудову, звісно, тих, ну, будівель багато в нас є будівель. Дитячі садики, школи працюють, все отаплюється, все працює. Зміни дуже великі. Наш очільник Юрій Анатолійович Ну, я не знаю, і за мешканців, і за будівлі, і зі всі за транспортні послуги, усе. Стільки добра зробив.
Ну, давайте затронемо тему, мабуть, Новий рік, ялинки. То дуже круто, коли наш мер, він все ж таки поставив ялинку, зробив вогники, тому що діти, які зараз переживають це все, цю війну, воно їм потрібно. Перш за все, це все для дітей, тому я це дуже підтримую, це дуже на даний момент актуально. Можливо, хтось це засудить, але я за цього, тому що діти невинні і вони мають отримати новий рік, позитивні якісь емоції, тому за це великий респект, велика повага. Так само відбудова доріг, відбудова інфраструктури. Це все дуже круто, це все на даний час воно має бути. Воно якось все потихеньку робиться, тому хто на що сказати.
Все потихеньку робиться.
Для дітей також робиться все, парк в нас є, відбудований. В цілому все нормально, просто підтримувати це все і розвивати надалі. А так, все чудово, дякую.
Юрій Анатолійович, дивіться, як місце наше іде, везде ремонт, відновлюють пошкодження всякі. Я вважаю, дуже багато зробили. Для людей дуже багато робиться, допомоги всякої.
2025 рік обіцяє бути не менш насиченим. Уже заплановані роботи з реконструкції очисних споруд за підтримки європейських партнерів, а також розробка нової стратегії розвитку громади на 2025-2027 роки разом із USAID Говерла. Ми також дізнались, на що, на думку жителів, варто звернути увагу владі громади у 2025 році.
Щоб дороги кругом поробили, бо є, звісно, такі, що це, дуже погані. Єдине, що от в прошлому году погано посипалися тротуари, дуже слизько було ходити. Ну, в цьому году обіцяють, зима отака буде, може, і не треба буде.
Ну, хотілося, звісно, щоб ну, в громаді і до сел проложили дорогу, не тільки по городу. Якби оце, да, так, там як осталися рідні, якісь знайомі, хочеться туди проїхати, щоб дорога була більше до села в покращення, не тільки по городу, якся по цих вулочках городських. Оце з дорогою, да.
Ну, я дивлюся, що ремонти роблять, ну а так. Я, чесно говоря, не дуже інтересуюся громадським життям.
Скажіть, а можливо, є якась думка на наступний рік щось би в громаді поміняти би, зробити, додати?
Ну, я б побажав би керівництву зайнятися водоснабженням. Все-таки у нас зношені дуже комунікації, особливо по воді. Це воно.
Доїзди дуже тяжолі. Да, транспорт і дороги. Ну, Юрій Анатолійович нам помогли, грейдер виділили. На даний час зараз і староста Більчанський, теж Олександр Миколайович, теж людям іде на благоустрій доріг, теж прогребли грейдером, щоб не було цих ям, щоб колеса не відлітали, бо вже заморилися ремонтувати транспорт. Ну, поки міський транспорт поки туди не їздить, але я дуже, як, надія є, що нам Юрій Анатолійович зробить все можливе, щоб люди добиралися, щоб трошки нам легше було. Оце, виходить, Білка, тоді Микитівка, тоді Вишневе. Є там ЖД, потяги теж їздять, але, ну, дуже незручно.
Ну, хотілося б зробити гору, тому що все щас так, дорога відбудовується, але все, що з дороги, воно все вивозиться до нас на наш мікрорайон і, ну, якось не зовсім прикольно. Тому що навезли влітку оцих гор піска, і коли ти виїжджаєш, ти навіть, ну, не бачив, чи їде машина зі сторони Сум, чи не їде.
Заважає рух.
Так, це заважає. І плюс зараз воно якось, знаєте, слякоть, і воно все нанеслось, той пісок розгрібся, ну, то це не дуже. На виїзді із Сум, там, де банер,
Ой, із Тростянця.
На виїзді з Тростянця.
Там, де Радомля, це район, Депо.
да. То там би хотілося і горку засипати, бо <laughs> не дуже гарна історія. А так, в цілому нормально все.
Ну, мої ідеї, наверное, перестать, наверное, дороги делать, да, наверное, больше грошей виділяти на армію, потому що я бивший військовий, і я знаю, як військовим, ну, важко. От, ну, більше всього цього. Ну,
Тобто гроші, на вашу думку, спрямовуються трошки не туди, так?
трошки не туди, да. Ну, зачем робити дороги, якщо у нас тут границя 50 кілометрів, враг стоїть тут, ну. Ми гроші виділяємо на дороги, а враг, ну, 50 кілометрів від границі стоїть. Зачем? Щоб кацапи приїхали сюди на танках, щоб їм, ну, щоб їздити було їм по асфальту, да ні, я лучше буду ходити по этому, <clears throat> по землі, ну, лучше ці гроші спрямувати на зброю, ну, на лучше обмундирування, ну, я навіть не знаю, ну, куди.
Хотіла, щоб війна кончилась вже, щоб вже мир настав, перемога. А більш нічого. І здоров'я аби трошки.
Тростянець сьогодні – це не лише громада, яка відновлюється, а й приклад того, як важливо чути думку кожного. Завдяки активності жителів і співпраці влади з міжнародними партнерами громада впевнено крокує до майбутнього. І 2025 обіцяє стати новою сторінкою успіху для кожного з нас.
Нам колись його теж дивиться на не було русських ніякого доступу.